Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Осінь, холодно, задощило. Час уже найближчим часом саджати часничок. Буде багато якихось відходів, які ми будемо очищати, так? Чи так просто хочеться, аби гарно він зберігся до весни. Тому очищаємо часнику чим побільше. У мене тут три такі середні головки, навіть я би сказала 3,5. Бачите, такий не сильно великий часник. Я начистила. Беремо, закидаємо його в чашу блендера. По грамах тут грам десь 70 часничку. Отак. Кинули сюди і просто його будемо подрібнювати. Або ж, якщо немає блендера, можна, якщо це великий об'єм, через м'ясорубку, або є в мене ще раніше відео, де я просто натирала на саму звичайну тертку. Можна на оцю таку, як для моркви, а можна на отаку дрібнішу, яка є на деруни. Тоді взагалі така виходить дрібнесенька паста. Так. Хтось питався, у мене був за блендер такий MPM. Так. І подрібнюємо. Так. Ось так подрібнився часник. Його в крем-пасту не подрібнюю, тому що не хочу, щоб він був занадто такий вологий. Так. Тепер одразу підготуємо посудину, в якій ми будемо робити нашу, до речі, забула я сказати, будемо готувати часникову сіль. Є у мене ось така коробочка від згущенки, бачите? Згущене молоко. Так. Ось така вона, начебто як часникова стружка, виходить. Одразу перекладаю сюди.
Тепер додамо, звичайна ось така у мене кухонна мелена, але краще би було, щоб вона така крупненька була сіль. На цю кількість візьму десь грам 200 солі. Так, ось так трохи її перетираємо. Друзі, дивіться, чим крупніша сіль, тим буде вона сухіша, ось ця приправка. І чим більше дасте солі, то також вона буде така сухіша. Можна, у мене є попередній рецепт, де я просто ось так робила часникову сіль. Дуже класнюча штука. Просто підсолити картопельку чи посипати м'яско відварене, то не треба, як кажуть, щось придумувати. Так, 200 грам солі сипанула. Сюди хочу додати, аби вона була вдосконалена. Це вже таке моє ноу-хау. Додам трішки копченої паприки. У мене тут її і так небагато. Так, десь вона засіла, бо там чути, що воно є. Так, копчена паприка. Звичайний чорний перчик, ось такий. Також по смаку, ну десь на цю суміш таку чайну ложечку з гіркою. І для кольору, аби воно було веселіше, трішки сушеного кропу. Так, додали і знову ретельно це все потрібно нам перемішати. Так, що це? На відео якась рука синя, чи що це таке? <coughs> Ой, дякую, мої хороші. Знаю, що усі побажали мені бути здоровою. Так. Такі, слухайте, аромати. Так що, друзі, дивіться, буквально декілька хвилин маніпуляцій, да, і получається в нас ось така смачнюча, ароматна часникова сіль. А це ще й вдосконалена, получається, з приправками. Хоча оригінальний рецепт в мене є на каналі, там я не давала ніякої приправи. Просто чесничок і сіль. Дуже гарно зберігається по 2 роки. І не втрачає своїх ні смакових, ні <laughs> нюхових властивостей. Так що, друзі, приготуйте таку сіль. Подивіться, яка вона класна. Нею можна підсолити, присмачити будь-яку страву. Не забувайте поділитися моїм відеорецептом в соціальних мережах своїми друзями, підписатися на канал, написати коментар в підтримку каналу. Вам не важко, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую за перегляд відео, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!